До заслуховування звіту правоохоронців депутати готувалися старанно, і на це були свої причини.
Ми їм давали завдання, ми їм давали доручення щодо безпеки на дорозі, щодо також вони мали зробити порядок з цією незаконною торгівлею біля алеї, біля Небесної Сотні монументу.
Ми повинні забезпечити правопорядок і порядок взагалі в місті Галичі, тому що на даний час як такого його нема.
Нам дуже цікавить, що буде виконувати наш дільничий інспектор міліції, як він виконує свої обов'язки, як він сумлінно ставиться до них.
Проте, прийшовши у сесійний зал, дізналися, що нікого з правоохоронців на сесії не буде.
Прийшли вчора, сказали заступнику, що вони зайняті. Ну, треба якось на це відреагувати.
Реагувати вирішили рішуче.
Будемо звертатися до вищого керівництва з поясненнями, чому він не був присутній.
До керівництва звернулися. Саме ж безпекове питання відклали до наступної сесії. Натомість узялися за підвищення тарифів на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії для центральної районної лікарні. Спочатку позитивно-конструктивно.
Тут вже не йде мова про скільки надприбутки, але просто щоб не було збитків. За цим також стоять люди, працівники, яким потрібно платити заробітну плату.
Якщо обґрунтовано, то треба підвищити. Як не обґрунтовано, то навіщо їх підвищувати?
Тут треба подумати.
Думали вголос і доволі емоційно, надто ж коли з'ясували, що у лікарняних палатах холодно.
Ну, ще мені раз поясніть, якщо в людини є пневмонія, в неї гарячки і температура 10-11 градусів, як та людина має лежати в такому приміщенні?
Багато енергії йде зараз на той
Хай буде, що ми піднімемо тариф, зараз приймемо рішення, яка буде з того якість, що зміниться.
На відміну від відсутніх правоохоронців, особисто присутній на сесії заступник директора підприємства постачальника теплової енергії Володимир Сендунь міцно тримав удар депутатів, бо, за його словами, турбота про внутрішні теплокомунікації – обов'язок адміністрації закладу, тоді як підприємство «Альтеко» виконує усі свої зобов'язання відповідно до договору, який, за його словами, лікарня на цей рік ще не підписала. Що ж до нових тарифів, то вони обґрунтовані.
З 1 січня підвищились тарифи на електроенергію, на паливно-енергетичні ресурси. І тому всі тарифи також піднялись.
І дрова подорожчали, з цим теж погодилися депутати.
Їм також вони звідки будуть брати, яким, ну, вони не мають свого лісу, щоб вони рубали, правда? Вони мусять десь купити. За що? Як їм вже винні.
Ми багато не збільшимо, ми хочемо збільшити на 100 гривень. Це не є багато.
Аргументи виявилися переконливими, тож депутати більшістю голосів підтримали запропоноване рішення.